Автопарк міста Запоріжжя на зв'язку, друзі, зустрічайте нашого красунчика, який ми маємо у продажу. Це Kia Sorento, дві тисячі десятий рік, європеєць, два і два турбодизель, повний привід та коробка автомат. Друзі, дуже класний стан в автомобіля, він весь у рідній фарбі, крім кришки багажнику, вона косметично фарбована, та заднього бамперу. Все інше повністю в рідній, скло все рідне та оригінальне, він у нас потонований в коло. Тут допрацьоване світло, стоять лазерні лінзи, світять, ну дуже вони круто світять. Класні оригінальні диски, гарна гума, салончик у нас шкіра двохкольорова, в класному, до речі, стані, подивіться. Повний електропакет, блокування повного приводу, шкіряне мультикермо, круїз-контроль, підігріви сидінь, клімат-контроль, гарна магнітолка з гарним звуком, сто п'ятдесят вісім на сто п'ятдесят шість на щитку. Горить помилочка по безпеці, так в цілому помилок ніяких немає. Техніка, друзі, сіли та поїхали. Дуже класний танчик на кожен день з мінімальною витратою палива. Чекаємо вас на огляд та тест-драйв до нашого автосалону.